Всіх вітаю, розпродаж продовжується. По триста гривень чашечка Д. Є такий дуже гарний біленький на об'єм дев'яносто. Іде з подвійним пушапом. На об'єм дев'яносто іде без пушапчика. Кофейний, в наявності розмір дев'яносто п'ять і вісімдесят п'ять Д, де з мереживком і подвійний пушап. Чорненький без, без пушапу, дуже гарна повномірна моделька з силіконовою, на шві силіконова вставочка. Смарагдовий, повністю мереживний, дев'яносто Д, іде також з невеликим подвійним пушапом. І дуже гарний бежевий колір, в наявності вісімдесят і дев'яносто Д. Іде без кісточок, таке мереживко, іде без кісточок і без пушапу. Замовляйте!